Ну і про вибори. Лишився тиждень до того моменту, як українці обиратимуть, ну, ну, скажімо так, наступного винного в усіх наших бідах. Яке б не було прізвище, це саме ця людина буде винна, що на дорозі яма, саме президент буде винен, що газон під балконом всипаний недопалками, а в ліфті з самого ранку наче в вбиральні. Це ж він, президент, перевищує швидкість, не користується паском безпеки, не прибирає після свого собаки. Тільки президент і ніхто інший винен, що в домі посполитого українця немає О С Б Б, а батарея опалює всесвіт. А як потеплішає, то це президент буде їздити по лісах, влаштовувати пікніки і лишати по собі гори сміття. Ми згадаємо про це в сюжеті. Ну не може ж бути так, щоб в усьому згаданому був винен чесний і щирий українець. Народна мудрість каже: весна прийде і покаже, хто де. Ну так от, весна прийшла. Дивіться, це ми.
Повна антисанітарія, тони непотребу, що отруюють ґрунти та вбивають живі істоти. На околицях Борисполя незаконне сміттєзвалище, яке розрослося вже до восьми гектарів.
Це прихована страшна катастрофа, бо виносяться ці забруднені токсичні речовини фільтрата, виносяться дуже далеко за межі цієї території підземними водоносними горизонтами.
Таких полігонів, як цей, в Україні тисячі. За словами еколога, загальна площа сміттєзвалищ країни дорівнює площі Данії.
Сім тисяч є таких, що якісь більш-менш паспортизовані або прив'язка до якоїсь території. Але тридцять тисяч несанкціонованих, великих і малих.
Катастрофічних масштабів сміттєва криза досягла на Львівщині. Після пожежі на сміттєвому полігоні поблизу села Великі Грибовичі та загибелі рятувальників тамтешнє звалище офіційно закрили. Дрогобич, друге за величиною місто Львівщини, в аналогічній ситуації.
Смітник, сморід, все бігає, все лазить, і собаки, все, то то ужас.
Вивозити непотріб було нікуди. Згодом правоохоронці почали виявляти сміттєвози з Львівщини в різних куточках країни. Бачили сміття міста Лева навіть у Кременчуці на Полтавщині.
Люди настроєні вплоть до того, щоб палити мусоровоз. Один спалиться, більше вони сюди не приїдуть.
За роки незалежності вивіз сміття в Україні ніяк не контролювався, впевнені в Всеукраїнській екологічній лізі. Що більше Україна звикала до пластику, то більше розросталося непотребу довкола помешкань. Нині сміття повсюди, від доріг до зон відпочинку. А штрафи за його викидання існують лише в теорії, на практиці не застосовуються. Околиці Києва, здавалося б, у таку погоду і на такій затишній галявині можна влаштувати пікнік. На перший погляд, це і є те саме ідеальне місце, але насправді тут не свіже повітря від сміттєзвалища. До половини обсягів всього непотребу – це поліетиленові пакети та інший пластик, який не переробляється. Відповідно, затримує переробку інших відходів. На рік один українець використовує з півтисячі поліетиленових пакетів.
В середньому життя поліетиленового пакета в наших руках триває не більше півгодини, а ось природі завдає непоправної шкоди протягом ста п'ятдесяти років, підрахували екологи. На смітниках поліетилен повільно розкладається, отруюючи при цьому усе живе.
Це просто жах. Він, він фактично засмічує не тільки землю, не тільки воду, можна побачити, що він навіть в повітрі. Тобто на деревах, на гілках. Якщо на гілку намотався цей пакет, там нормальні листя не будуть розвиватися. Це як сітка, як ловча сітка, яка просто захоплює організми, які гинуть.
Птахи та ссавці гинуть від заковтування пластикового сміття, бо поліетилен перешкоджає потраплянню їжі та кисню.
Каждые пять минут гибнет одна чайка у нас в стране. Это беда, это беда мирового масштаба.
Люди ж відмовитися від поліетилену здебільшого не можуть, кажуть, замінити його нічим.
Везде, куди не глянь, кульки, кульки, кульки.
Безпечніше для екології, бачите, краще як поліетиленові.
Ну, это ваше мнение.
А ви що думаєте?
Совершенно все равно. Удобно в таком.
На вулиці не викидаю. Стараюся все в сміття.
Треба їхати у Польщу, в Польщу все кладуть тільки в паперові.
Проблема сміття багатошарова. Вирішити її може комплекс заходів: ухвалення законодавства, будівництво державою розподільчих та переробних станцій і поведінка кожного українця. Поодинці ці заходи не надто ефективні. Відсутність сміттєпереробних заводів призводить до того, що несанкціоновані звалища ростуть як гриби після дощу. Лише торік в Україні накопилося майже півмільйона тонн відходів. Подіти їх практично нікуди. Один єдиний сміттєспалювальний завод є у столиці, але навіть з київським сміттям впоратися не може. Завод працює цілодобово і без вихідних.
Якщо б ще був хоча б ще один завод, то це могло вирішувати проблему майже повністю на сьогодні, на сьогодення. Тобто ці два заводи могли би утилізувати ну, майже всі відходи, які утворюються в місті Києві.
Наступна проблема – відсутність законодавств або недотримання вже існуючого. Навесні дві тисячі вісімнадцятого Київрада прийняла рішення обмежити в столиці використання поліетиленових пакетів у торгівлі. Проте лише в окремих магазинах з'явились сумки з інших екологічних матеріалів. Але чи дійсно в Києві за останній рік поменшало поліетиленових пакетів, запитуємо у продавців. Скажіть, будь ласка, паперові пакети десь тут є у вас? Паперові пакети. Всюди поліетиленові, так? Да? А паперовий є у вас? Паперовий? Немає? Немає. На державному рівні жодних рішень щодо заборони поліетиленових пакетів немає й досі.
Выход из этой ситуации – это переход страны на экопластик, который в естественной природе разлагается на протяжении двух-четырёх лет.
Позбутися поліетилену в закладах торгівлі і перейти на екопластик обійдеться нам дорого, кажуть в Асоціації постачальників торговельних мереж. Хоча б тому, що в Україні біопакети практично не виготовляють.
То нам необхідно буде платити більше, і, скоріше за все, ми будемо платити десь в середньому в два рази більше за е, відмову від звичайних поліетиленових пакетів і перехід на біорозкладні, тому що це Сировина інша, це нові, нове обладнання, це переоснащення обладнання.
У світі тридцять три країни повністю заборонили використання та обіг поліетиленових пакетів. Ще п'ятдесят три країни ввели часткову заборону або податок на пакети. А у Кенії за використання пакету дають до чотирьох років в'язниці або штраф сорок тисяч доларів. Українське законодавство передбачає два види штрафів. Перший, якщо йдеться про масштабне забруднення підприємствами – від трьохсот шістдесяти гривень до тисячі трьохсот шістдесяти. Другий – за локальне, поодиноке засмічення, наприклад, викидання сміття з вікна або посеред вулиці. Суми смішні – від восьми з половиною до сімнадцяти гривень. Цього року з'явився законопроект, який у випадку ухвалення може впорядкувати ситуацію з непотребом. В Мінекології підрахували, на впровадження нової ініціативи потрібно два роки, а поки затвердили план поводження з відходами.
І до кінця цього року всі обласні адміністрації повинні затвердити регіональні плани, де буде міститися інформація, де будуть сміттєзвалища, де будуть сортуватися, які технології будуть застосовані для того, щоб зменшити кількість відходів.
Між іншим, закон, який в усій державі впроваджує роздільний збір сміття, вже понад рік як ухвалений. Закупили навіть спеціальні контейнери, проте і цього закону дотримуються одиниці.
Крім законів, дуже важливо поміняти свою поведінку, поміняти своє відношення і зменшувати використання пластику в щоденному житті. Це буде реальний результат.
Не чекаючи реальних кроків від держави, українці подекуди самі дають раду з непотребом. Такі ініціативи існують локально, в межах селища, міста, району чи невеликого двору.
Я ось, бачите, працюю, стараюсь хоч трохи щось облагородити. Ось моя праця.
Прибирає за собою і за іншими киянка Анна. Щоранку перед тим, як викинути сміття, вона його відсортовує.
Стараюсь туди кинути бумага, скло, я туди несу до роботу, кидаю. Син мій ні, на жаль, <laughs> він сказав, це пусте.
Здати поліетиленові пакети та інший пластик можна самостійно і за гроші. Приміром, в Києві та області є сотні пунктів прийому вторсировини. Відшукати найближчі можна на спеціально розробленій карті. Звідси непотріб передають до сміттєпереробних підприємств.
Люди такі, їх ще треба воспитувати, воспитувати, не знаю як, якими бігбордами, чим, <laughs> не скажу.
Мирослав Солонар, Олена Сорокіна та Анна Несевра. Час підсумки.